Пізніше, щоб не було непорозуміння, показую вже, щоб потім не було несподіванки. Валео. Сцеплення Valeo Original. Отак воно виглядає. Valeo. Якщо неправильно встановити оцей вижимний підшипник, можна зломити оці вусики, які є дуже важливі. Отакі. Якщо їх поламати, то воно буде працювати відповідно неправильно. Тому що ці вусики там для чогось є. Завод-виробник їх придумав, значить вони мають бути. Але якщо фахівець неправильно буде вставляти вижимний підшипник в корзину сцеплення, він їх може зламати. Це є на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, 2,8 об'єм двигуна. 2,8. З 2002 року по 2006 рік. От. І якщо він їх поламає, сцеплення, відповідно, ресурс буде мати набагато менше. Відповідно, будуть казати, що сцеплення неякісне. Тому бажано проконтролювати, щоб ті вусика були цілі. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2002 року по 2006 рік, модельний ряд, об'єм двигуна 2,8. Є в новому варіанті сцеплення, значить, в новому варіанті. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.